Сонячне затемнення 8 квітня, що принесе кожному знаку зодіаку, запитаємо у Таро. Тож підказка від Всесвіту для кожного з нас. Це взагалі таке событійне ситуація така астрологічна, вона подіями вражає. Тобто не так більше емоційні переживання, як більше події. Тому що ж очікувати кожному з нас? Тож овни. У овнів буде фіналізація певного процесу, в який ви давно вкладалися, і може висвітилися нарешті результат вашої діяльності за дуже довгий час. До речі, це дуже класна карта для зачаття або для тих, хто вагітний, можуть бути вже пологи. Ну, це карта, яка дає певну результативність, в яку ви давно вкладали. Я б сказала, вона дуже благополучна. В залежності, звичайно, в що ви вкладали, але те, що результат, він вас може порадувати чи ні, але результат вже буде видний. А це вже добре, коли ти маєш, о, карта полетіла, зараз підійму. Це для овнів підказка, про що йдеться. Це йдеться про фіналізацію в роботі, тому в більшості випадків овни отримують певний фінал ситуації, в яку давно вкладали. Давно починали проект, зараз буде результат. Давно просили про премію, отримаєте нарешті дозвіл на премію або відмову в ній. Тобто конкретно те, до чого ви йшли давно, в робочому процесі показує свій результат. Ого, тепер тельці. У тельців буде бажання від цього позбутися, і ви дуже вдалий час підбираєте під це, і дійсно можна зараз вдало позбутися токсичних людей, старого чогось, відмирає щось, що не потрібне. Але це круто відкриває шанси в новий етап. Йдемо далі. Близнюки. У близнюків матеріальна карта, карта заробітків, багато роботи, збільшення кількості клієнтів, можливо, навіть завал по роботі і перегруз, тому пильнуйте за собою, але фінансові результати будуть дуже хороші і вам будуть подобатися. Тепер йдемо до раків. Раки, знайдете компетентного спеціаліста, свого ментора, наставника або лікаря, який вам потрібний зараз, необхідний. Якщо зустрінеться просто так ця людина, просто відчувайте це по долі вам людина, яка здатна змінити ваше життя, допомогти вам чи вирішити ваше питання, проблему, яка давно застаріла. Тепер йдемо до левчиків. Леви, новий курс, новий початок, нове починання, новий проект, нова задача, новий вид. Тобто ви дивитеся в новому напрямку, і це вірний новий напрямок, який відкриває цілий етап для вас змін. Дуже крута карта. Ідемо до дів. Діви задоволені новими результатами. Маєте певне схвалення від оточення, певну місію виконали і прям кайфуєте від цього процесу. Це певний новий щабель, можлива зміна статусу, можливо підвищення в роботі. Тобто ви ніби не просто отримали результат, а ви вже давно отримали результат, а зараз як пожинаєте плоди оцього фіксації того, чого вже досягли, що вже інші помітили. Тобто ви навіть отримуєте результат, який помічають інші і дають вам свій відгук. Терези.
У Терезів багато емоцій, переживань. До вас може звертатися багато людей в цей час. Ви можете спостерігати за змінами в житті більшості людей навколо вас. І це дуже добрий аспект, тому що ви дуже емпатично в це взагалі занурюєтесь, тому що, по-перше, це на вашій осі іде, в принципі, цей коридор затемнень, він для Терезів дуже такий про переосмислення, про відносини і про емоції. У вас багато спілкування, багато емоцій і емоцій чужих людей. Вважайте, не беріть на себе забагато. Тепер скорпіони. У скорпіонів фінансова карта, та карта, що і попадала овнам в уточнення, карта, яка говорить про хороші фінансові результати, про те, що ще багато попереду, але вже посіяні перші плоди для фінансового зростання. А тепер йдемо до стрільців. У стрільців підвішений стан. До речі, певна ситуація може здаватися на перший погляд такою, ніби не рухається з місця. Але якщо перевернути її вниз головою, то можна побачити нові ідеї, які допоможуть зрушити старій ситуації з тої точки, на якій вона застрягла. Козироги. У козирогів починання, рух вперед, можливий переїзд, можлива швидка, різка зміна і дорога, а також зміна автомобілю, або покупка нового, або, може, свого позбудетесь і захочете, заплануєте собі покупку нового, але це точно новизна, різка і швидка. До речі, там Уран скоро, у мене є окреме відео про з'єднання Юпітера з Ураном, тож до 21 числа ще може програватися цей аспект, так що очікуйте змін. Водолії. У водоліїв може бути таке спілкування, з яким ви розпрощаєтесь. Може, з кимось розійдетеся, може, з кимось розсваритеся, але головне, що розчаруєтеся в якійсь людині поруч, не переймайтеся занадто, тому що це просто як чистка оточення для вас. Водолійчики. Так, почекайте, це були водолії. Рибки. Рибки, все в ваших руках. Карта, яка вказує на те, що ви здатні втілити свою мрію саме в цей період. Тому для вас він мегакармічний. До речі, у рибок давно було б астрологічне таке переосмислення себе, ви приходите до нової версії себе. Тому, знаєте, максимально зафокусуйтеся на своїх бажаннях та цілях. Ви зараз здатні зовсім по-новому відчути життя. І карта Маг завжди вказує на те, що ви здатні, ви подивіться тільки на це, ой, де її вже, а ось вона. Карта вказує на те, що в ваших руках змінити всі сфери життя. І ключова подія, яка зараз відбувається, пов'язана з вами. Ви трансформуєтеся, і все навколо змінюється. Тому у вас просто дуже багато колосальних, кармічних, значимих змін. Напишіть, якого ви знаку зодіаку, до речі, дивитися треба було саме по знаку по сонцю, тому що це ж сонячне затемнення напряму впливає на наше сонечко. Тож, хто ви по знаку зодіаку по сонцю, напишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайк та діліться цим контентом, аби астрологічного україномовного контенту в мережі ставало більше. А я вас люблю, підписуйтесь.